Аби зберегти архітектуру, до Львова з'їхались архітектори та реставратори з Росії, Польщі та США. Члени конференції певні, музей зброї повинен мати своє рідне обличчя. Протягом 3 днів учасники дискутуватимуть, як у сучасному вигляді зберегти історичні фортифікації. На першому дні засідання побували і журналісти новин.
На початку конференції у Львові запрошені архітектори та учасники конференції взялися обговорювати проекти щодо відновлення та реставрації міського арсеналу. Музей повинен виглядати як колись.
Відтворення веж є без сумніву потрібне, тому що, тобто, розказувати на зруйнованих камінчиках, як колись автентично, як колись було, це є, як на мене, непереконливо. Значить, все ж таки, звичайно, що ці речі мають бути має бути відбито в матеріалі, відбито в фактурі, що вони є нові, тобто можна потім дискутувати, чи вони були такі, чи не такі, але що відтворення веж, це є, ну, це додає, значить, і місто додає, і навіть і самій історії додає.
Скільки людей, стільки думок. Більше півсотні реставраторів активно дискутували про найвідоміший музей зброї.
Львів і може найбільше в Україні зробив для того, щоб були відреставровані фортифікаційні об'єкти і арсенал в тому числі, і Глинянська вежа, так, це теж продукт колишньої реставрації на дуже доброму рівні зроблений. Але всі об'єкти фортифікаційні, а вони є дуже різні, повинні жити сьогоднішнім життям.
Містом Лева конференція не обмежиться. У Західній Україні на збереження чекають ще декілька фортифікаційних споруд.
Сьогодні ми у Львові, ми маємо більш традиційні наукові доповіді будуть читати, а тоді будемо мати виїзд на місце, будемо в Зборові там мати дискусії, і третій день будемо в Тустані, в Карпатах також будемо дивитися на оборонні споруди.
Учасники конференції усе повинні вирішити за 3 дні та оголосити свій вердикт. Підсумки конференції оприлюднять в понеділок. Ірина Качмарик, Зиновій Чупойдало. Новини.